Шановні народні депутати, до слова на трибуну Верховної Ради України запрошується спікер Палати громад Парламенту Канади Ґреґ Ферґюс. Шановні колеги, прошу привітати.
Thank you. Дякую. Chairman Stefanchuk, Deputy Chair Kornienko, Deputy Chair, sorry, Kondratiuk, <laughs> Deputies of the Verkhovna Rada, friends, it is a blessing to visit your beautiful country.
Шановний пане голово Стефанчук, шановний пане заступнику Корнієнко, шановна пані заступниця Кондратюк, дорогі друзі з Верховної Ради, для мене справжнє благословення відвідати вашу прекрасну країну, і це великий привілей стояти тут поруч з вами, ви обраними представниками мужньої демократії.
It is a privilege to stand with you, the elected representatives of the brave and bold democracy. Thank you for welcoming us here. And before I say anything more, let me say the two words that you have taught the world.
Дякую за гостинність вашу, за наше тепле вітання нас тут. І перед тим, як я скажу більше, я хочу сказати два слова, які ви навчили світ.
Slava Ukraini.
Слава Україні!
I come on behalf of Canada's Parliament, accompanied by my colleagues from the House of Commons in Canada, colleagues who represent all the political parties in Canada, and we stand here together in solidarity with you all.
Я приїхав сюди від імені канадського парламенту, і мене супроводжують мої колеги з парламенту Канади, з Палати громад, які представляють всі політичні сили Канади і які всі разом стоять солідарно з вами.
As I said, Slava Ukraini, these words mean everything to you.
Коли я сказав «Слава Україні», я розумію, що ці слова означають все для вас.
You and your people have sacrificed everything for what they mean.
Ви, ваш народ, вони посвятили все, що мають цьому, що означають ці слова.
Those words light the darkness in dangerous times. And today I will tell you what those two words mean to the world.
І сьогодні я скажу, що ті слова означають для світу.
The risk you face is painful and real.
Ризик, який є перед вами, він є надзвичайно болючий і справжній.
The enemy has no conscience. Your people, young and old, the strongest and the weakest among you, live in peril.
Ворог не має жодного сумління. Ваші люди, молоді, старі, найсильніші і найслабші, живуть у небезпеці.
Your skies are darkened with danger.
Ваші небеса темні від небезпеки.
Some of your land has been invaded temporarily.
Де частина вашої землі була тимчасово окупована.
Ukraine has been hurt. Ukraine has suffered.
Україні болить, Україна страждає, Україна плаче за своїми героями і за своїми дітьми, яких викрали.
Ukraine has wept for its heroes and its stolen children. But Ukraine will never surrender, and Ukraine will always be free.
Але Україна ніколи не здасться, і Україна завжди буде вільною.
Because by teaching us the word Slava Ukraini, you have reminded the rest of the world freedom comes at a price, and those who do not pay for it lose it.
Тому що, навчивши нас слів «Слава Україні», ви нагадали всьому рештому світу, що свобода має свою ціну. І ті, хто не платять цю ціну, втрачають свободу.
And you are paying dearly.
А ви платите дорого.
But have no doubt, my friends, that everything stolen by Russia, Ukraine will take back.
Але не сумнівайтеся, мої друзі, все, що вкрадене Росією, Україна зможе повернути.
And for every wound that they have inflicted upon you, they will pay.
І за кожну рану, яку вони вам завдали, вони будуть платити.
Because criminal invasion comes at a price also.
Тому що кримінальне вторгнення має свою ціну також.
For the sake of justice, for the sake of all who have suffered and sacrificed, Russia will pay.
Заради справедливості, заради всіх тих, хто страждали і зробили свої жертви, Росія заплатить.
I'm sure you know the deep people-to-people ties between Canada and Ukraine.
Я переконаний, що
And according to the 2021 census, more than 1.3 million Canadians have Ukrainian ancestry.
ви знаєте, що існують глибокі зв'язки між Канадою і Україною. Згідно з опитом населення 2021 року, 1 мільйон і 250 тисяч канадців мають українське коріння.
And Ukrainian Canadians were instrumental in building our country and making Canada what it is today.
І всі канадці українського походження, вони доклалися до розбудови Канади такої, яка вона є.
I'm thinking, for example, of the Ukrainian-Canadian painter, William Kurelek, whose paintings tell Canada's story, including the daily struggles and celebrations of Ukrainian immigrants in Western Canada.
І коли я думаю, я згадую про канадського художника Вільяма Курилика, який зображував українських іммігрантів в Західній Канаді.
The last painting of his Ukrainian Pioneer series shows a proud farmer looking out at his field, the golden wheat and the blue sky reminding us of Canada's prairies as well as the flag of Ukraine.
У своїй останній картині з серії українських піонерів він показує гордого фармера, який дивиться на своє поле, і це є золота пшениця і голубе небо, яке нагадує нам про канадські прерії і про прапор України.
As Speaker and as a parliamentarian, I also wanted to highlight that in the 2 years, it will be the 100th anniversary of the election of Michael Lukacovic, the first Ukrainian-Canadian Member of Parliament to Canada's House of Commons in 1926.
Як спікер і парламентар я також хочу підкреслити, що через 2 роки буде 100 років з часу виборів Майкла Люковича, першого канадця українського походження, членом парламенту в 1926 році.
Another proud Ukrainian-Canadian was the Right Honorable Raymond Hnatyshyn, who served both as Canada's Governor General and as a Member of Parliament and a Cabinet Minister.
Ще один гордий канадець українського походження – це був достойний Рамон Гнатишин, який працював як генерал-губернатор Канади, який був членом парламенту Канади і працював в кабінеті міністрів.
In 1992, just after Ukraine gained its independence, he became one of the first foreign leaders to make an official visit to the newly independent Ukraine.
В 1992 році, зразу після того, як Україна стала незалежною, він став одним з перших закордонних лідерів, який відвідав Україну з офіційним візитом.
Today, many Canadians of Ukrainian origin proudly serve their constituents as members of the House of Commons of all political parties.
Сьогодні багато канадців українського походження є горді служити своїм виборчим округам як члени парламенту.
And the ties between Canada and Ukraine are not just historical.
І зв'язки між Канадою і Україною, вони не є лише історичні, вони також дивляться в майбутнє і постійно поширюються.
They are also forward-looking and ever-expanding. Since January of 2022, Canada has committed more than $12.4 billion in financial assistance to Ukraine.
З січня 2022 року Канада виділила понад 12,4 мільярда фінансової допомоги Україні.
On the military side alone, Canada has committed $4.5 billion in military assistance to Ukraine.
Лише військова допомога склала 4,5 мільярда.
This has included several types of weapon systems and military equipment, as well as Support in the form of training.
Сюди входили певні види зброї, військового обладнання, а також операційної підтримки у формі навчання.
Canada's military training mission for Ukraine, Operation Unifer, will soon mark its 10-year anniversary.
Канадська тренувальна навчальна місія, яка називається Operation Unify, скоро відзначить своє десятиріччя співпраці з Україною.
Canadian military trainers, currently stationed in several locations across Europe, work every day to train the brave women and men fighting for Ukraine's future.
Зараз представники канадських військових, вони перебувають в Європі, але вони надають тренування українцям, українським мужнім жінкам і чоловікам, які борються за майбутнє України.
And earlier this year, Canada and Ukraine signed a wide-ranging agreement on security cooperation that includes more than a dozen areas of cooperation.
Раніше цього року Канада і Україна підписали угоду про безпеку, ця договір є не лише про підтримку України на короткий термін, це є щодо побудови довготермінового партнерства між нашими двома країнами в сфері безпеки.
This agreement is not only about supporting Ukraine's security in the short term, it's about building in the long term, building the strategic security partnership between our two countries. And Canada has also worked with partners in the G7 and around the world to build and maintain a tough sanctions regime to punish Russia for its aggression.
Канада також працює з партнерами Великої Сімки, а також по всьому світу для того, щоб збудувати і підтримувати режим санкцій, щоб покарати Росію за агресію.
Now, when I was first invited here by your speaker, a colleague asked me, "What do I want to say?"
Коли мене вперше сюди запросили, колега запитав мене, що ти хочеш сказати?
And without pausing a moment, I said, "I want to tell you the truth."
І без паузи я сказав, я хочу сказати правду.
What truth? I can only offer my truth, what I believe to be true.
Яку правду? Я можу запропонувати лише свою правду, те, що я вважаю, що це правда.
For I speak for no government, I do not speak for a political party, but I am sure that I am not alone in what I believe.
Тому що я не виступаю від уряду чи від партії, але я впевнений, що я не єдиний, хто вважає те, що я скажу правдою.
In English, we have an expression: we stand behind you.
В англійській мові у нас є вислів «ми стоїмо позаду вас».
That expression means that we are your loyal friends and we offer you our support.
Цей вираз означає, що ми ваші вірні друзі і ми надаємо допомогу.
But these words also have another meaning.
Але ці слова також мають іще одне значення.
It means that you stand in front, face to face with the enemy.
Це означає, що ви стоїте попереду, ви стоїте лицем до лиця з ворогом.
And we in Canada stand far away, behind you.
А ми, Канада, ми стоїмо позаду вас.
Your sons and daughters confront daily danger.
Ваші сини і доньки, вони щодень зустрічаються з небезпекою, наші ні.
Ours do not. Your homes are targeted by missiles.
Ваші будинки стають ціллю ракет, наші ні.
Our homes are not. Your land is invaded and ours is not.
Вашу землю окуповано, наша ні.
Your children are stolen
Ваших дітей викрадено, наші діти є вдома в безпеці.
and ours are at home. When you do battle as you do every night, as every day, you fight not only to keep your freedom and to reclaim what has been stolen from you, you also defend the rest of us.
Коли ви обороняєте свою країну, як ви робите це кожного день і ніч, ви не лише боретеся за власну свободу, ви це робите за те, щоб воно не було вкрадено від нас.
For from what we stand to lose, you are on the front line, the guardians of democratic civilization, holding back dark tyranny.
Ви є на лінії фронту, ви охороняєте демократичну цивілізацію, ви утримуєте тиранію.
Each night, The Ukrainian people are awakened by the sounds of sirens, missiles, and destruction.
Кожну ніч українці прокидаються від звуків сирен, ракет, руйнувань.
And whatever morning light brings, no matter how grim and tragic, you rise and you return to the fight.
І незважаючи на те, що приносить ранок, може бути щось трагічне і похмуре, ви піднімаєтеся і повертаєтеся до
But we, your friends far from the front, are safe, or so we think.
своєї боротьби. Але ми ваші друзі, ми далеко від фронту, ми в безпеці.
No explosions wake us. We don't lie awake worried about our sons and daughters in battle.
У нас немає вибухів, ми не лежимо в безсонні, хвилюючись про наших синів і доньок, які зараз на полі бою.
We sleep soundly, but should we? I said that I came here to speak to what I believe is the truth.
Ми спимо, але чи повинні ми?
And what I believe is that the rest of us, your friends who stand behind you, I think perhaps we sleep too well.
Я сказав, що я приїхав сюди, щоб казати те, що я вважаю правдою. І я вважаю, що ми, ті, що є позаду вас, ми, очевидно, спимо занадто міцно.
I think perhaps it's time for us to wake up.
Можливо, це час для нас прокинутися.
I do not want a single soul in any country, mine or yours, to be awakened by the sounds of sirens or bombs.
Я не хочу, щоб жодна душа в будь-якій країні, моїй чи вашій, прокидалася від звук сирен чи бомб.
But I think it is time that more of us awoke to the sound of our own consciousness.
Але я думаю, що пора, щоб більше з нас прокинулося від звуків нашої свідомості, нашого сумління.
And if that is not loud enough, then we should be shaken awake by the real possibility of what Ukraine suffers now.
І для того, щоб ми ніколи не страждали від того, від чого страждає Україна, щоб ми не страждали від того завтра.
For what you suffer now, we may all suffer tomorrow. I ask my countrymen and my fellow citizens around the world, in the NATO countries and beyond, who hope for Ukraine's victory, whose borders are sacred, if not Ukraine's?
Ми багато чим завдячуємо вам, ми вам винні. І ми сподіваємося, ми прагнемо вашої перемоги.
Whose children will be safe and sound and loved in their own homes, if not Ukraine?
Чиї кордони є священні, якщо не українці? Чиї діти мають бути в безпеці і в своїх власних домах, якщо не українці?
Whose nights will be silent and days will be bright, if not Ukraine's?
Чиї ночі мають бути тихими і дні світлими, якщо не українцями?
Who is free if Ukraine is not free?
Хто є вільний, якщо Україна не є вільною?
My answer is no one.
І моя відповідь є ніхто.
No one is safe. No one is free, and Ukraine.
Ніхто не є в безпеці, ніхто не є вільним, якщо Україна
And if Ukraine is not safe and free, then we are not safe and free.
Якщо Україна не в безпеці і не є вільною, ми теж не є в безпеці і не є вільними.
And I ask my countrymen in Canada, what do we who live in peace and privilege owe to Ukraine?
Я запитую канадців, що ми, які живемо в мирі, заборгували Україні.
And I ask my fellow citizens of the world, near and far, what do you owe to Ukraine?
І я запитую інших людей у всьому світі, чим ми завдячуємо Україні.
And my answer is everything. Everything. We owe you everything. The peace and privilege we enjoy today and we hope to enjoy tomorrow, we owe to Ukraine.
І моя відповідь є всім. Ми завдячуємо Україні всім. Мир, який ми маємо сьогодні, ми завдячуємо Україні сьогодні і завтра.
And we owe you everything you need to fight, not just enough to survive, not just enough to wait and struggle and bleed for years resisting the tyrant, but enough to crush the bully right now.
І ми заборгували вам все, що вам потрібно для боротьби, не лише тільки для того, щоб вижити, Не тільки те, щоб боротися і стікати кров'ю впродовж багатьох років, а для того, щоб перемогти ворога.
We who owe you so much, we who stand behind you, what are we doing for Ukraine?
Ми винні вам так багато.
The truth?
Ми, хто стоїмо позаду вами.
To me, the truth is not enough.
Але що ми робимо для України?
I know that my country and others have given great support to Ukraine, and I know that you appreciate it.
Правду? Моя правда недостатньо. Я знаю, що моя країна і інші підтримують вас, і я знаю, що ви вдячні за це.
But as I have said, we owe Ukraine more.
Але, як я сказав, ми заборгували Україні більше.
It is first a question of honor and conscience.
Перш за все, це питання честі і сумління.
You defend us all, our values and our interests.
Ви захищаєте нас усіх, наші цінності, наші інтереси.
I believe that my countrymen and fellow citizens of the world understand that.
Я вірю, що мої співвітчизники і люди в світі розуміють це, але я боюся, що дуже багато людей не розуміють, що це також питання виживання демократії.
But I fear that too many people do not understand that this is also a question of survival of democracy itself. Because if we do not give Ukraine everything that it needs today, we will pay a much higher price tomorrow.
Тому що якщо ми не дамо Україні всього, що їй потрібно сьогодні, ми заплатимо набагато більшу ціну завтра.
I am here at your invitation, and I choose to speak the truth.
Я тут на ваше запрошення, і я вибрав говорити правду, те, що я вважаю, що є правдою, і ті, що стоять позаду вас, ми мусимо ступити крок вперед, ми мусимо робити більше, набагато більше, щоб забезпечити повну перемогу України задля України і задля наших власних країн.
And what I believe to be true is that those of us who stand behind you must step up. We must do more, much more, to ensure that Ukraine's victory is complete, for the sake of Ukraine and for the sake of all our countries. My country, thank you.
Дякую.
My country and all the allied countries who stand behind Ukraine can, with a fraction of our great collective wealth, equip Ukraine with everything you need to finish the job you have so boldly and bravely fought.
Моя країна і всі наші країни-союзники, які стоять поза Україною, вони лише за допомогою невеликої частини свого багатства можуть надати Україну все, що Україні потрібно для того, щоб закінчити ту працю і виграти.
Or we can wait, we can delay, we can hope for the best, but risk the worst.
Ми можемо почекати, ми можемо зволікати, ми можемо сподіватися на краще, але ми тоді ризикуємо отримати найгірше.
And if we do, then the kind of war that no one imagined possible in 21st century Europe will expand from Ukraine to other places less able to defend themselves.
І якщо ми будемо це робити, тоді ця війна, яку ніхто не міг собі уявити в 21 столітті в Європі, пошириться з України на інші місця, які менш здатні себе захистити.
And with such loss, all democracies will become weaker, more tentative, more vulnerable.
І з такими втратами всі демократії стануть слабшими, вони будуть більш вразливими.
And inevitably, people in countries that never imagined war taste it.
І, відповідно, люди і країни, які ніколи не могли собі уявити війни, вони її відчують.
And they will suffer as you have suffered, in bloodshed, destruction, and heartache.
І вони будуть страждати так, як страждаєте чи страждали ви. В кровопролитті і руйнуванні.
And we can only hope that others will be able to fight half as well as Ukraine has fought.
І ми лише сподіваємося, що інші зможуть битися хоча б наполовину так добре, як це робила Україна.
Our sense and duty and gratitude for what Ukraine has done should be reason enough for us to support you.
Наше відчуття обов'язку і вдячності Україні повинне бути достатньою причиною для підтримки вас.
But if it isn't, then our own will to survive ought to wake us up to the danger that lies ahead and the need to act.
Але якщо його недостатньо, то ми повинні почати прокидатися і розуміти, що ця небезпека попереду може бути нашою, і ми мусимо почати діяти.
And so I say again to my country and to all of Ukraine's friends Around the world, it's time to wake up. Freedom comes at a price, and those who do not pay it lose it.
Я кажу всім своїм співвітчизникам і друзям України: час прокидатися.
Thank you.
Свобода має свою ціну, і ми мусимо платити за неї.
Thank you, Ukraine, for all that you have done and will do.
Хто цього не робить, її втрачає.
May God bless your magnificent country and your magnificent people, your beautiful land, heal your wounds, and grant you the peace and liberty that you so deserve.
Дякую вам, Україно. Нехай Бог благословить вашу чудову країну, чудових людей, вашу прекрасну землю. Хай Він вилікує ваші рани і надасть вам мир і свободу, яку ви так заслуговуєте.
Slava Ukraini!